Повертаємося до ситуації на полях боїв в Україні. Російські загарбники сконцентрували зусилля на Донеччині: п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень та сорок два авіаційних удари там були зафіксовані впродовж минулої доби. Такі дані навів командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. І додав, ворог став більше застосовувати безпілотники, до того ж різного типу. Наші бійці збили п'ятдесят шість російських дронів, на один поменшало в окупантів із зенітно-ракетних комплексів БУК М один.
Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, якщо говорити про Авдіївський напрямок, то яка зараз там обстановка? Як поводять себе росіяни? Скільки ворожих штурмів е- військові наші фіксують щодня?
Обстановка особливо не змінилась на тому ж рівні, гаряча, незважаючи на погодні умови, складна, гаряча, штурмують постійно. Тільки сьогодні за ніч от на, в напрямку наших позицій, нашої бригади було три штурми вночі, розумієте, да? Незважаючи там на мороз і все таке. Тому противник, правильно ви сказали, став застосовувати більше безпілотних апаратів різних типів, в тому числі ланцетів. Така зараза у них є, от, яка, ну, несе небезпеку. От, оце у них по всій лінії зіткнення, знаємо навіть там і у сусідів, і на Херсонському напрямку. От, і <clears throat> тим самим, значить, вони десь налагодили своє виробництво, видно, і оце використовують. От, але позиції наші незмінні, ми тримаємо, відбиваємо всі штурми. От, техніку особливо не бачимо їхню, там спроби були, скажімо, я кажу зараз про наш напрямок, от, більше піхотні, малими групами піхотні штурми.
А як виглядають е, ці штурми з організаційної точки зору?
Значить, ну, підвозять їх, скажімо, там на якусь відстань, де е, більш-менш безпечно, і далі вони вже там йдуть от, групами там в напрямку наших позицій. Абсолютно, скажімо, такі, ну, я б сказав, безглузді штурми. От як вони виглядають, якщо з точки зору військової, то вони е, тупі безглузді. Мабуть, все-таки їм в вуха цим штурмовикам так званим щось розказують, якісь небилиці такі, от, і вони, вислуховуючи, от, <laughs> йдуть на, на свою погибель.
Пане Сергію, от ви говорите, що росіяни наступають малими такими групами під час цих штурмів. А скільки таких малих груп може бути задіяно під час одного штурму? І ще ви сказали, що навіть цієї ночі вночі Збройні сили відбили три ворожих штурма. Наскільки активно загалом, яка динаміка саме штурмувати наші позиції з боку російських військ саме в нічний час доби?
Ну, е, все-таки мороз впливає, холодно, як би там не було. От, але вони, ну, скажімо так, три, п'ять, шість чоловік, от, от такими групами вони лізуть. От, е, в напрямку, е, з, намагаючись, скажімо, десь зайти на якусь нашу позицію. Розумієте? Е, ну, це, це нічого не дає ніякого результату, як, ну, от, але ж перед цим, як іти в наступ, вони ж роблять артилерійські обстріли. Після цього вони постійно, в тому числі, значить, і вночі використовують свої безпілотники. То от у них вже вони там вони же вчаться, вчаться, як воювати, вчаться використовувати, і, і промисловість їхня працює вже більш потужно, як наскільки ми знаємо. От, от таким чином вони і роблять ці спроби.
Пане Сергію, а, але ж ми теж вчимося. Якщо говорити про кількість безпілотників, то чи спостерігається паритет на полі бою стосовно саме використання цих літальних апаратів?
Значить, паритет, паритет, ну, рахувати це не, неможливо. Знаєте, я скажу так, що е, наша робота, вона більш ювелірна. От. Ми все-таки е, бережемо і е, майно, яке у нас є, щоб використовувати його е, більш ефективно, і бережемо особовий склад. От, це, ну, це вже весь світ знає і бачить, і це так воно є. Тобто нема таких от задач, які ставляться тільки раді того, щоб е, там досягти якоїсь цілі і незважаючи на втрати. От. Тому е, е, про паритет тяжко казати в цьому плані, якщо рахувати просто по кількості. Але, е, бачите, завдяки все-таки небайдужим нашим громадянам, які сьогодні е, відкликаються на всі наші потреби, коли ми там оголошуємо збір, хочу подякувати, користуючись нагодою, ну, от, дуже активно. Це, ну, ми колись, кажу, поіменно будемо називати всіх, хто приймає в цьому участь, коли це було і як це було. Дуже оперативно е, реагують наші громадяни, і таким чином ми <clears throat> постійно маємо в руках е, ту зброю, яка може там на відстані е, вбивати нашого супротивника, е, знищувати його техніку. Оце дуже важливо. Бачите, вони замерзають, а все одно лізуть. Їм би свої труби там полагодити і використати туди гроші. Вони тратять їх просто в поля, викидують, е, завозячи нам цей металолом сюди.
Дуже дякуємо вам за інформацію і за те, що стоїте на захисті України сьогодні. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на прямому відеозв'язку.